Друзі, всіх вітаю! Це Катя Рибалка. Хочу вас привітати з новим дві тисячі двадцять четвертим роком, бо це буде перше відео в цьому році на моєму каналі. Ви питаєте, де я пропала, я бачу ваші коментарі, бачу повідомлення в Дірект, нема відео, нема постів в Інстаграмі. І знаєте, зараз дійсно в моєму житті дещо відбувається, про що я поки що, на жаль, вам не можу розказати. Але вже зовсім мало часу залишилося і скоро ви все дізнаєтесь. Обіцяю, я вас здивую дуже сильно. І от початок року, на вулиці якась дивна погода, через те, що я зараз зайнята оцею секретною справою, рідко буваю вдома, рідко маю час на риболовлю. І от сьогодні у мене типу вихідний. Вчора був плюс, сьогодні мінус десять, криги нема, але на спінінг мінус десять ти також не вийдеш. Коротше, сіла перебирати свої снасті спінінгові. І думаю, досить часто люди запитують якісь дрібниці, знаєте, щодо там сумки, інструменту, флюра, шнура, якогось силікону. Сьогодні, перебираючи свої сумки, я вам хочу показати свій набір. Це відео буде досить, постараюся коротко про все вам розказати. Це моя пішоходна сумка. Чому вона? Бачите, це сумка Gamakatsu. Перше, що мені сподобалось в ній дуже сильно, це то, що вона просто чорного кольору. Нічого нема зайвого. Друге, це її досить така нормальна ціна за японську якість і її функціонал. Почнемо з того, що тут у мене зручно розташовані інструменти. Мої карцанги. Тут у мене дуже зручні от такі кусачки Дайва. Вони легкі, тут в гаманці. В цьому боці у мене зєвнік і тут на карабіні мій інструмент. Тобто з цією сумкою я ходжу на пішохідні спінінгові риболовлі. Дуже зручний інструмент, титановий, легкий. І тут в ньому і плоскогубці, і тут у нього є кусачки перекусити флюр, шнур. Ну, коротше, класна штука, рекомендую. Разом іде в комплекті з таким чохлом, поклала і все. Далі, який плюс цієї сумки? Давайте будемо отак от до вас відкривати. В неї одне відділення тут. І е, в цю сумку у мене е, поміщається все, що мені треба на конкретну риболовлю. Я ж коли приїжджаю там на річку, на озеро, я знаю, чи я ловлю щуку, чи окуня. Тут у мене моя вже така потерта старенька коробочка Мейхо.
в якій я з собою маю е, для пішохідної риболовлі завжди гачки різних розмірів. Тут офсети, двійники, е, похідні от такі якісь грузики, в основному тут вольфрам у мене різного типу, е, застібки, от тут у мене маленькі чебурашки. Тобто ця коробка маленька, зручна і класна. Далі тут у мене різні флюри, які мені потрібні, ну, конкретно під риболовлю. У мене тут нуль десять Клаймакс, наприклад, нуль шістнадцять Яматоя, нуль тридцять. Тобто остання риболовля у мене явно була окунева, бачимо, да, по набору флюрів. Бо я не таскаю з собою все, що в мене є. Для пішохідної рибалки з інших сумок, які я вам покажу, я сюди загружаю те, що мені конкретно під, потрібно під цю риболовлю. Далі, відповідно, у мене тут завжди з собою є запас. Невеликий, самий необхідний. А саме гачки. Бачите, гамакацу, азура, офсети, на щуку такі гачки, застібки і запас е, по вольфраму. І е, обов'язково в цій сумочці у мене є з собою отакий от селектовський магніт. Бо якщо щось вроню, утоплю, щоб своє майно дістати з озера. Е, всередині сумки два відсіка. В одному у мене зазвичай лежить це, що я вам показала, в другому я накидую е, ті приманки, які мені потрібні під риболовлю. І тут є е, от такі силікону зроблені відділи на молнії. Сюди я кладу ключі від машини, телефон, щось, що не має промокнути. Закрила і все. Дивіться, я постараюся все залишити під цим відео, посилання на все, що ви сьогодні побачите, а побачите ви сьогодні багато. Друга сумка. Ух ти! Вона йде трошки важча, більша. Це е, сумка з такими основними, усіма основними снастями, які мені потрібні на спінінгову риболовлю. Тут у мене зверху одразу бачимо є повідці сталеві. Звичайно, що є повідці хардмоно в різних діаметрах тут. І дуже багато різного силікону. Зараз швиденько по всьому по черзі. Так, у мене тут ще є е, запаси по флюру, то, що я вам казала. Флюри різних діаметрів. І також у мене тут є готові повідці, тільки гарні, тільки хороші, які я в'язала, які на риболовлі там не залишилось е, слідів від щуки на них. Тобто так. З цього боку у мене ще є гаманець з е, додатковими гачками. Так, з цього карману у мене тут ще є ліпгріп. У мене є е, ваги одразу з Лінійкою. Так, ви ж пам'ятаєте нові правила риболовлі? Дуже зручно, два в одному. Цю сумку можна поділити на основні, на основний силікон, яким я ловлю. Зараз я отак от в сторону її відставлю і буду вам доставати. Значить, почнемо. Це у мене тут є різний силікон, і дорогий, і дешевий. Це O S P. Отакий набір самих ходових пішохідних приманок від O S P, які я завжди маю з собою в машині, в багажнику, щоб в будь-який момент ловити рибу, яка мені потрібна. Оця флагмановська, дуже обожнюю цю приманку. Далі. Набор, який ми назвемо Мегабас. Тут у нас самий крутий мегабас. А саме це Кімюрі Кьорлі, тут буде краще видно, твістери мегабасівські, Рок-Хок мегабасівський, раки і ще ось така також приманка. Тобто це мій особистий топ по мегабас. Далі. Мій особистий топ по... Давайте Keitech покажу вам, який маю з собою. Значить, що маю з собою завжди по Keitech? Ну, звичайно, що кейтеківські раки, крейзі флепери, кейтеківські фетики, свінг-імпакти різного розміру і ізі шайнери. Нікого, думаю, не здивувала таким набором. Це, ну, це саме популярний кейтеківський, такий кейтеківський силікон. У мене є силікон від Evergreen. Від Evergreen е, з собою ношу менше силікону, тому що більшість частина у мене ще в третій сумці, бо він великий. З собою я маю евергріновську креветку, рака і от такого от він називається е, Vivid Tail, ну такий от віброхвостик. Далі, у мене ще по O S P є, то що я вам не показала. O S P – це раки. От такі слаги. Мені дуже подобаються вони. І ще така приманка, це віброхвост Долі ще три з половиною. Є в мене він ще в одному кольорі, в іншій сумці. Ну і звісно, що віст. По вісту я з собою вожу от такий топ. Зараз, зараз вам все покажу.
Значить, основне по Вісту це, звісно, це новинка там, де у нас іде конструктор і е, такий, такий силікон, де одразу багато різних варіантів по е, береговому спінінгу. Тобто атоми в різних кольорах, е, твісти, драго в різних кольорах. Оці, я не пам'ятаю, як називається, магот. От це от новинка цього року. До речі, ще новинка цього, точніше, двадцять третього року. У Віста це то, що у них з'явилися Драго чотири і п'ять. Тобто е, більший розмір по всіх кольорах. Ну і відповідно у мене тут Ріпер в різних розмірах, X-Wist. По Вісту все зрозуміло, завжди маю з собою такий от набір. В цій сумці у мене є невеликі воблери з собою, от в такій коробочці. Тут в основному це е, Megabass Great Hunting для пішохідної риболовлі під окуня, от, ну, от під, під берегову рибалку, тобто під щуку. Судака, до речі, круто я ловила на Great Hunting. Тут ще у мене Golden Mini є, от такі маленькі мегабасівські, тобто Сміт у мене тут є воблер і поплапопери з собою, для того, щоб швидко з собою мати, покласти з цієї сумочки от в ту чорну і йти на риболовлю. Далі у мене завжди з собою є тейлспінери. Тут тейлспінери від Vivera і Акурат. Акурат – це то, що ручної роботи, ви про них чули, за них багато блогерів розповідали. Ну і тейлспінери Vivera, які продаються в магазині Берег. Також ось в таких от у мене коробочках. Оці у Азури дуже якісні коробочки, рекомендую. І останнє, що в цій сумці я вам ще не показала, це для пішохідної риболовлі. Ось така у мене коробочка з запасними легкими грузами. Тут грузи до п'яти грам, як ви бачите, різні чебурашки, як вольфрамові, так і звичайні зі свинця. Палички, дропшот, каплі, тобто ну, дуже-дуже багато різних е, варіантів грузиків. Ця маленька коробочка досить багато важить, тому я не ношу її в тій чорній сумочці, а вона живе у мене в цій сумочці. Все ж таки перше відео у дві тисячі двадцять третьому році, новий рік, тому тільки що от вирішила, буду дарувати подарунки. Е, і віддаю вам силікон Wist, декілька пачок силікону О С Пі, декілька пачок силікону Evergreen, Megabass і декілька воблерів від Megabass. З цієї сумочки подарунки обрали. Зараз переходимо до третьої, найбільшої сумки і ще з неї нагребемо вам подарунків. Ну, зараз, народ, спробую. Ух. Ух.
Мене, мабуть, буде навіть не видно з цією коробкою. Умови конкурсу дуже прості. Будьте на мене підписані, поставте вподобайку на це відео і напишіть коментар, чого би ви хотіли е, побажати Україні в дві тисячі двадцять четвертому році. Оберу переможця в началі наступного відео серед е, коментарів та підписників. Дякую вам, ви у мене самі найкращі. Значить, дивіться, не знаю навіть, чи там все влазить в камеру, але це моя найбільша сумка, найважча. В ній взагалі, ну, вже все останнє, що може мені знадобитися. Тому розказую. Вона величезна, і скажу вам чесно, таких сумки у мене дві. Е, друга сумка присвячена е, риболовлі на спінінг з човна. А ця все ж таки у мене береговий спінінг, і тут у мене зберігаються ще додаткові інструменти. Е, тут у мене йдуть вже воблери. Всі ці воблери ви бачили у мене в відео в цьому році. Це моя колекція лайфтаргетів. Так, а, до речі, от вам і подарунок. Воблер Live Target додаю до списку подарунків. Це вже у нас виходить, ем, так, Wist, O S P, Evergreen, Megabass, Megabass п'ять. Це вже шостий буде подарунок. Далі тут оці вже відомі на всю Україну воблери Jerkin Pepper. Тут а, воблери Golden Mean. До речі, Moon Temptation, офігенний воблер. Ще один буде от подарунок. Це вже сім подарунків. Тут у мене йдуть запасні мої шнури. Значить, а, це у мене Light Game, той, який я використовую для ультралайту від Yamatoyo. Це у мене Zero Fighter, такий нуль вісім, це більш товстий шнур. Мені подобається, що він іде в мультиколорі. Ем, знаєте, на Десні можна залишитись без шнура, в принципі, з одного закиду, тому завжди маю з собою нуль вісім шнур. Потім це у мене Yamatoyo Resin Sheller двійка, це мій шнур з мультиплікаторної котушки. І ще один у мене залишився Azura X-Game нуль шість. Е, подобається мені цей шнур, я вам за нього багато разів розповідала. Класний виліт і він досить міцний. Тобто він вже трошки дорожчий, ніж ці Yamatoyo, хоча Yamatoyo це Японія, а Azura, виходить, це наші. Да? Е, давайте якийсь зі шнурів. А, я знаю, який шнур. У мене ще є. От.
На розіграш іде шнур. Це у мене, до речі, така коробка дайвовська. В ній у мене також запаси силікону. І тут у мене запасний е, шнур, це Hardcore е, нуль вісім. Він новий, я ним не користалася, від нього тільки нема, ну, от цієї е, зовнішньої пластмаси. Ну, коротше, шнур новий, тут сто п'ятдесят метрів якісного е, нуль вісім шнуру від Hardcore. Це ще один лот на розіграш. І тут, дивіться, у мене такий дайвовський бокс, ви вже його бачили у мене, також з запасними всякими силіконами. Коротше, реально, силіконова королева. Мабуть, треба зробити, щоб було цікавіше. Отак. Ні, народ, вона так все висипатися буде. Ех, важка. Ладно, давайте будемо робити так, щоб вам було нормально видно. Значить, ну, звісно, тут мої котушки. Кіншин дві тисячі п'ятсот, Савада трьохтисячна, Фортран дві тисячі п'ятсот. І це у мене Сафіна тисячна. Така малесенька-малесенька. Різні котушки під різні завдання. Відповідно, на кожній котушці свій шнур, Д нуль два, Д нуль вісім і так далі. Ще у мене є е, яматоївський шнур. Шнурів багато не буває. Штучний опариш і силікон від Берклі. Далі це моя коробка з форелевими блешнями. Ще силікон Wist, різні мікси. Ще силікон Wist. Це я вам показувала. І це у мене дуже класний силікон на такий маленький-маленький на окуня Пантун двадцять один. Ще силікон Wist. Ще силікон Wist. Мабуть, зробимо два лота на розіграш з вістами. Згодні? Ще один подарунок. Далі це у мене така коробочка від Мейхо, і в ній, що ви скажете? Силікон Wist. Далі в мене ще коробочка від Азури, і в ній у мене, це, до речі, окуневий класний силікон від флагмана, це Хітомі. Різних розмірів, різних кольорів. Це просто окунева бомба.
Далі у мене тут цілий набір флагмановського силікону. Це раки флагмановські. Дуже круто працюють. Ну і ще це також все флагмановський силікон. Оця коробочка, мабуть, тисяч на десять гривень. Оця, по-перше, ця коробка дорога, крута. По-друге, тут у мене самий жир. Тут у мене Максквад один, Максквад другий, Йозурі, Хардкор, Йозурі. Тут всякі дорогі воблери і, до речі, не дуже дорогі, але оцей флагмановський дестроєр — це просто. Тут у мене йде Megabass One Ten, Варуна ОСПшна. Це тут коробка, це все оригінал, тут копій немає у мене. Іто Шайнер. Це взагалі це скарб. Ну і відповідно ще у мене тут е, хардкор і ще у мене хардкор. Плюс оця от швейцарська коробка, в чому в ній прикол? П'ять років тому я придбала її в магазині «Берег». Е, не хочу зараз швирятися, але оцей пластик, він вважається вічним. Тобто він не б'ється, його неможливо розбити. Я й не сильно пробувала, але то, що він в мене падав, це факт. І тут ще дві у мене от такі останні коробки від флагману. Тут набори, великі набори флагмановського силікону. Останнє, що вам залишилось показати в цій сумці, в цьому кармані у мене... Люди зараз ви подумаєте, що я якась притрушена. Запас запасів. Бо тут у мене ще вольфрам, різні інші е- грузики йдуть, е- джиголовки. Коротше, тут іще отак от, тут іще отак от у мене повний гаманець. Так, тихо. Повний гаманець от такого от всякого добра. До речі, давайте ще три набори я сформую е, подарунків для вас. Це будуть набори чебурашок, грузиків. І того у нас виходить тринадцять подарунків. Якесь, наче як нещасливе число, але я не вірю в ці прикмети. Тому тринадцять людей отримують від мене подарунки з цього відео.